Друзі, це п'ята частина цього виживання в Grow a Garden. Та я прикалуюсь. Фламінго Pets, косметики. Ти мені фламінго даєш? Джандл, нащо мені твій фламінго? Дякую, звісно, Джандл, але мені не треба якогось там фламінга. Він мені не подобається. То подивіться, який прикол. Все, воно виросло. Що це за кукуруза, блін? Pumpkin. Пупок. Де той пупок? Де пупок? Дайте мені пупка. Пупок, ми тебе продаємо. Пупочок ти мій. Боже, друзі, що це за нереальні лаги? Що це мене зараз? У мене зараз телефон зламається. В Джангала так швидко обновить всі, що це капець. Блін. Це. А, ну, ми всього лиш зламали Roblox. Це нічого. Я не знаю, це нічого, що ми всього лиш зламали Roblox. Це всього лиш нічого. Так, так, блін, вам не почулося. Що в мене там зі шишкою? Шишка, ти зараз здохнеш, ти в курсі? Шишка, блін. Шишка, ні, не здихай, шишка. Шишка, не здихай. Вже третій Рені Такус. Третій раз. О, Джандл. Джандл, що це? Ох, блін! Опача, Пепер. Пепер, давай, я встигну тебе купити. Що ти там даєш?
Meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Я зараз все посла. Ні, не забирай, не забирай бота. Не забирай бота.
Ні. Ні, ні, я не перестану танцювати. Зрозумів, Джон. Джанкбот. Це мій джанкбот. Це мій джанкбот. Це мій джанкбот. Подивіться, як мене жорстко лагає. О, хоча щось є толкове. Купляємо. Ай, блін, друзі, це капець. Що має password? Нащо мені знати твій пароль від аккаунту? О, твій пароль від аккаунту. Типу, я маю це зрозуміти. Глобальні месенджери. Глобальні месенджери — це те, що в мене зараз телефон зламається. Оце глобальний месенджер. Ні, ну дивіться, як мене лагає. Ай, це мій. Goldfish? Це не буду я зупиняти, блін. Так далеко зайшов і не буду я просто так зупиняти. А все вже обнова є. В чому полягає обнова, блін? Ще один джанкбот? Нащо мені два джанкбота? Джондл, ні. Ні, Джондл. Це що таке? Тут показують, що можна і що і як можна зробити. Прикольно. Sugar Apple, Green Apple. Ну, прикольно, блін. Ну, Джандел, дякую за двох джанкботів, які я навіть не знаю, що дають. Але це перші фактично люди, окрім грав. А, ні, Джандел. Джандел, ти ще щось хочеш робити, що досі? I gonna have a процес? Ти любиш цей процес? Ні, ну блін, я також люблю цей процес. Коли ти даєш всім, блін, фрукти.
Хто такого може не любити? Друзі, я на своєму другому городі, так, я знаю, що в мене там є шишка. Але я, на жаль, це все видалю. Тому що я хочу зробити дуже прикольне, прикольне, прикольне ще відео, там, де я буду тільки з одним Шиба Іну. Йоу! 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 Граб? Ми в тебе забираємо все з руки. То ти офігів, Джандл. Що це за прикол такий? Капець. В другій таке саме щось? Та таке саме там далі. Що новий I'm serious? Та ти незнайомець для мене. Ти якийсь дядя, якого я не знаю. Not flying. Можу я летіти?
Я сам думаю.
Альберта, що з тобою? Що з Альбертом сталося? Але подивіться, які це прикольні роботи. Ну, подивіться, які вони гарнюсінькі. Два таких гарнюсіньких, пригарнюсіньких роботи, які відрізняються по зросту. Один ліліпут аж на 2 сантиметри менший. Все, Джандл. Все, Джандл. Все, капец. Все прошло. Джандл. Бамблби. Бамблби. Джандл, ти Бамблби. Що, ми маємо кудись бігти? Ну, давай подивимося. Чекайте. Що за прикол з пепером? А чого він тільки що коштував 4 робокса? Я щось не зрозумів прикол. Спрінкери?
Я зрозумів. Біжимо. Біжимо, блін. Це що таке? Біжимо. Біжимо. Навіть Грандмастер. Зараз подивимося, скільки буде тут сплінкерів. Грандмастер Сплінкер. Це чуть на один джелям. Мастер Сплінкер. Зачекайте, ще що один? Ще один? Медіум то я не буду купляти, бо це не цікаво. Ні, не пад. Я зрозумів. Я зрозумів, Джандл, дякую за такий подарунок. Що, Альберт? Розумію, Альберт то твій якийсь друг, чи то твій брат, чи то що, блін. Чи то ти так Google називаєш Джандл? Скажи вже нарешті. Подивіться, як це виглядає. Грандмастер Сплінкер, блін. Окей, що ще там ти говориш? Є в стоці. Там такий маленький шрифт, що я вже нічого не бачу. 10 бамбуку. Треба купляти? Ну-ну-ну. Це радіація, блін. Це радіація! Переключайся на мій другий garden, щоб попали мутації. I'm burning. Burning back. А тут треба їх закинути туди. Я тільки зараз зрозумів, що треба з цими джанкботами робити. Чому в мене 5 яєць так стало?
Джанкбот перший. Ай, блін! Що це вулкан? Ти що, блін, знаєш, що робити, якщо біля тебе заспавнився вулкан і він тебе хоче вбити? Я що тут знаю, як то треба робити? Сюмбі. О, можна? А, блін, ні. Не можна. Ага. Я подумав, що можна. Що? Давайте на той вулкан залізем. Якраз те, що я зараз і роблю. Та як я тобі, блін, допоможу? Я такий малюсенький, блін. А, ні, ні, ні. Ні, Джангл, мразь, ні. Нічого, я впав в рандомне місце. Ні. Я тобі свого джанкбота не віддам, це мій бот. Беремо дві кукурузи, капець які малі. І беремо кілька шугарепелів. І віддаємо миші. Що то таке, блін? Що? А, це, блін. Це левліпот. Що це? Я не розумію. Окей, нехай. Окей, я купив, і що? Прикольно, і що? І що? І що? І що, блін? Що вона мені, блін, дала? На, бери мишку. А, ну то, що ти зараз зламаєш Roblox Jungle, це абсолютно правильно. Що ще є? Такі лоліпопи, блін. Попи-попи. Зараз буде шоста частина, друзі.